У цьому відео ми розглянемо послугу створення навчального року та паралелі. Якщо у вашому закладі освіти набір учнів здійснюється на різні форми навчання, потрібно створити окремий навчальний рік та паралелі для кожної форми навчання. Кожен учень прив'язується до паралелі, яка відповідає конкретному навчальному року. Важливо! Тип класу наслідується від форми навчання, обраної для навчального року. Перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про заклад освіти». Натисніть «Створення навчального року та паралелей». Заповніть усі обов'язкові поля. Вкажіть заклад освіти та навчальний рік. Оберіть форму навчання. Доступні варіанти: вечірня, денна, звичайна або змішана, дистанційна, у тому числі з українознавчим компонентом, екстернатна, заочна, індивідуальна, мережева, педагогічний патронаж, сімейна, домашня. Перенесення паралелей. Якщо ваш заклад новостворений або ви вирішили не переносити паралелі з минулого року, галочку ставити не потрібно. Якщо потрібно перенести паралелі з минулого навчального року в наступний навчальний рік, поставте галочку у полі «Перенести паралелі з минулого року». Це дозволить автоматично зберегти структуру паралелей без необхідності створювати їх вручну. Натисніть «Далі». Створення додаткових паралелей. Якщо в новому навчальному році потрібно створити більше паралелей, ніж у вас було в минулому році, то зробіть наступне. Натисніть «Додати». Вкажіть назву паралелі та прогнозовану кількість учнів. Натисніть «Зберегти». Після цього з'явиться запис про створену паралель. За потреби її можна змінити або видалити. Завершальний етап – підписання. Підпишіть створення навчального року та паралелей своїм КЕП юридичної особи. Переглянути інформацію про створений навчальний рік і паралелі можна в розділі «Мої задачі», «Виконані задачі». Скануйте QR-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.